Фракція «Батьківщина». Хто буде виступати? Сергій Соболєв, будь ласка.
Фракція «Батьківщина». Пане Президенте, шановні колеги, момент, який зараз буде проголосований в сесійній залі, дає відповідь на ключове питання. Коли ми зустрічались з представниками майбутнього уряду, наша фракція задавала одне єдине питання. Чи розумієте ви, що фактично ви взяли квиток в одну сторону? Це буде квиток на потяг, який повинен привести країну до Європейського Союзу і до повноцінного членства в НАТО. Той, хто сьогодні пробує тиснути на стоп-кран, я маю на увазі опозиційний блок, повинен чітко розуміти: вибір для країни зробили громадяни під час виборів, коли вони чітко надали повноваження більше ніж конституційному складу Верховної Ради на європейський вектор розвитку країни. Але тут є і інше питання. Я думаю, те, що сьогодні відбувається з майбутнім урядом, це є той час, про який ми тільки могли мріяти в далекому 90-му році. Хто міг подумати, що громадянство України буде почесно взяти громадянам Сполучених Штатів Америки, Грузії, Литви і багатьох інших країн світу? Я думаю, що це чудовий приклад для десятків мільйонів наших громадян, розкиданих по всьому світу. Якщо громадяни інших країн беруть українське громадянство, вони так само можуть сміливо повертатися до себе на батьківщину, будувати європейську суверенну країну. І я думаю, що ця ознака цього уряду – це є найкращий приклад нашого єднання. Ми розглянули всіх кандидатів на посади міністрів і віце-прем'єрів. Обговорення було дуже жваве, і фракція ухвалила рішення. Ми підтримуємо рішення про те, щоб цей уряд, уряд не партій і не фракцій, уряд, який внесений прем'єр-міністром країни за поданням коаліції, став тим єднанням всієї країни, де дійсно ми зможемо подолати і військову російську агресію, і ту економічну розруху, яку не могли, на жаль, подолати багато років тому. Саме тому наша пропозиція є наступна. Ми голосуємо за цей уряд, і ми розуміємо, це лише перший крок. Далі відповідальність, яку бере на себе коаліція, яку бере на себе кожен міністр, є непорівнянна з усім іншим, що є в державі. Це є відповідальність за майбутнє України. Слава Україні!
Героям слава!